Доброго дня, шановні батьки! Я вас вітаю! Наша консультація присвячена Всесвітньому дню гігієни рук, бо всі ми знаємо, що хвороби у дітей від мікробів. А щоб здоровим бути, треба обов'язково з милом мити руки. п'ятого травня – Всесвітній день гігієни рук. Дата цього заходу обирається не випадково. П'ятий день п'ятого місяця символізує п'ять пальців на кожній руці людини, оскільки руки є одним із основних факторів ризику розповсюдження хвороботворних мікроорганізмів. Гігієна рук дозволяє знизити рівень поширення інфекційних захворювань. У людини руки – це своєрідне тимчасове житло величезного числа небезпечних для людського здоров'я мікроорганізмів, які можуть викликати різноманітні захворювання, такі як вірусні інфекції, кишкові інфекції, гельмінтоз, кон'юнктивіти, ячмінь. Гігієна рук, без сумніву, є обов'язковою, адже своєчасне якісне миття рук з антибактеріальним хорошим милом вважається дуже ефективним способом знищення небезпечних мікробів, що захистить родину кожного з нас від різних інфекцій. Навіть небезпечну епідемію можна пережити, якщо чітко слідувати правилам миття рук. Правила прості, але дотримуватися їх з особливою ретельністю мало хто прагне. Але ж від того, наскільки якісно були вимиті руки, залежить ваше здоров'я. Дуже важливо дотримуватись і правил миття рук. Мити руки слід не менше півхвилини, а краще намилити і змити руки кілька разів, не забуваючи вимити бруд з-під нігтів. В кінці слід завжди витирати руки насухо.
Якщо немає води, то у нагоді антисептики завжди. Алгоритм дій запам'ятай, антисептики при собі завжди тримай.
Пам'ятайте, чисті руки – запорука здоров'я вас і ваших діток. Якомога частіше мийте руки самі і будьте прикладом для наслідування своїм дітям. Проста гігієнічна процедура зробить ваше життя і близьких комфортним і безпечним. Мийте руки з милом і будьте здорові!
Я котик, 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 котик рятівник. У мене довгі вуса, я дитячий захисник. Родом з планети миття дитячих рук, бороню малечу від диких злих бруднюк. Після туалету й перед тим, як їсти, коли з вулиці прийшов, руки мають бути чисті. Коли м'яча пограв або упав в калюжу, вимий швидше ручки, не будь таким байдужим. Серветки, мило або спрей захистять руки дітей, щоб все добре працювало, води потрібно і немало.